Нетішин – це унікальне місто. І якщо навіть порівнювати з іншими супутниками атомних станцій, то у нас величезний відрив, скажімо, по досягненнях спортивних взагалі в Україні. От. І це знову ж таки завдяки ентузіазму і, скажімо, такому самовіддачі, в першу чергу тренерів наших нетішинських, ну і, відповідно, наших талантів. Дуже рідко, коли у нас випадають такі приємні новини, коли ми можемо зібратись в такий привід. Сьогодні в нас є можливість допомогти з житлом одному із видатних наших спортсменів нетішинських, який представляє Україну на міжнародних змаганнях неодноразово. От сьогодні з цього приводу ми запросили тих наших теж спортсменів видатних, які в нас є в Нетішині, так само тренерів.
Героєм цього приємно урочистого дня став заслужений майстер спорту України, багаторазовий призер чемпіонатів України і світу з боротьби самбо Іван Васильчук, спортсмен, який спільними зусиллями із заслуженим тренером України Геннадієм Гороховим представляли і прославляли своє місто, місто-супутник Хмельницької АЕС на вітчизняних і міжнародних спортивних підмостках. Для більшої врочистості заходу були запрошені відомі гості із Хмельницького, зокрема Ірина Мерлені, заслужений майстер із вільної боротьби, олімпійська чемпіонка Афін 2004 року, бронзова призерка Олімпіади Пекін 2008, триразова чемпіонка світу, дворазова Європи, багаторазова України, людина, яка посприяла у виділенні житла відомому нетішинському самбісту.
Мені дуже приємно дійсно, що ми сьогодні зібралися з такої нагоди, з нагоди вручення ордера такому видатному спортсмену, як Васильчук Іван. Я хочу подякувати тобі за твою працю, за твою любов до спорту, за твої досягнення. І також хочу подякувати меру міста на те, що відгукнувся допомогти покращити житлові умови нашому спортсмену. Я дуже вам дякую за ваше ставлення до спорту.
Все, мабуть, воно до того йшло, склалось так, що літом прийшла на Хмельницький на відділення сім'ї і молоді управління. Начальником управління стала Ірина Олексіївна Мерлені, і там в Києві вже були якісь напрацювання, бо я їй листи слали, і попросили, щоб вона допомогла. І от з серпня я заїхав, і за 2 місяці я вже отримав житло, так можна сказати. Дуже їй дякую, що так вийшло. І мер міста пішов на зустріч, бо я до нього ходив, він теж якби не відмовляв ще до її зустрічі. І так вийшло, що все склалося якнайкраще.
Попри неоціненні здобутки у розвитку спорту, в Нетішині є й проблеми. Олександр Супрунюк зазначив, що, на щастя, сьогодні спортивні заклади утримують Хмельницька АЕС та первинна профспілкова організація станції. Місто поки що не витягнуло б. Нетішинський мер запропонував об'єднувати і координувати зусилля у вирішенні проблем із управлінням молоді і спорту області.
Хотілося б так, щоб ми скоординували так свої сили, щоб Максимально від цього був ефект. Хтось, скажімо, один одному допомагати, тому що є проблема тим, що кожен в своєму соку вариться. От, і, на жаль, от є якийсь там клуб чи, скажімо, спортивна секція, і вони свої проблеми вирішують самі. Коли ми об'єднаємо свої зусилля і плюс додамо той ресурс, скажімо, який є в міської ради, от, я думаю, що це ми набагато ефективніше будемо використовувати свої ресурси і, скажімо, зможемо максимум допомогти один одному.
Заслужений тренер з фехтування Ольга Штурбабіна звернулась до голови обласного управління у сприянні фінансування закордонних поїздок фехтувальникам до юніорського віку. Ірина Мерлені пообіцяла допомагати у вирішенні проблем та звернулась до нетішинських тренерів.
Щоб спортсмени та тренери не соромилися, підходили і з проханням, який необхідний інвентар потрібно придбати. Ми все, на це виділяються кошти, ми все придбаємо, докладемо усіх зусиль, щоб цей спортивний інвентар, екіпіровка, щоб спортсмени отримали це все.
Під час зустрічі було повідомлено, що з початку листопада спортсмени почнуть отримувати стипендії, а за зверненням нетішинських тренерів до обласного положення про виплату стипендій будуть добавлені неолімпійські види спорту. На Хмельниччині в 30 школах області діє програма розвитку олімпійської освіти. Нетішин має пріоритет. Під програму підпадає два заклади міста – НВК та ЗОШ номер 4. Обласне відділення Олімпійського комітету обіцяє і надалі підтримувати розвиток спорту в області. Тренерам, спортсменам, викладачам нетішинських шкіл, зокрема НВК та ЗОШ номер 4, були вручені подяки та література від Національного олімпійського комітету України за розвиток олімпійського руху. Із впевненістю, що Нетішин і надалі прославлятиме Україну на спортивних п'єдесталах нашої держави, Європи та світу. Що ж до винуватця свята, то він рішуче налаштований на підкорення нових спортивних вершин.
Звичайно, ще вигравати чемпіонати світу. Наступному році вже самбо включили в Європейські ігри. Це буде Олімпійські ігри в Європі. Самбо буде перший раз представлено, 4 вагових категорії. І попадають якраз два наших вихованця, ну я і Дмитрій Бабійчук попадаємо на Європейські ігри. Хочеться виграти їх. Зараз через місяць чемпіонат світу в Японії. Теж готуємося. Ну, вже, як кажуть, фундамент під ногами є, так що вже можна з задоволенням отримувати те, що хочеться.